Всім привіт! І сьогодні я вам розкажу цікаві факти про Григорія Сковороду. Народився Григорій у родині рядового козака на Полтавщині 3 грудня 1722 року. Мати Сковороди мала кримськотатарське походження. З дитинства Григорій ріс заглибленим у свої думки хлопчиком. Багато часу проводив на самоті, до господарської роботи Сковорода теж брався неохоче, тож батьки вирішили віддати його на навчання. Григорій мав відмінний музичний слух та чистий голос, тож окрім Києво-Могилянської академії він навчався в Глухівській співацькій школі. Зі школи він потрапив до Петербурзької царської хорової капели, брав участь у виступах. Сковорода абсолютно нікого не боявся та не поважав високі чини. Він вважав, що людину варто оцінювати за її розумом та досягненнями, а не за статусом у суспільстві. Одного разу імператриця Катерина II забажала особисто побачити відомого філософа. При зустрічі Григорій не вклонився їй. Коли ж Катерина запитала, чому він не хоче кланятись, Сковорода спокійно відповів: «Не бажав я тебе бачити, ти сама захотіла на мене подивитися. А як же ти мене роздивишся, якщо я перед тобою удвоє зігнусь?» Під час учительської роботи Сковорода теж не був надто тактовним. Від нього легко можна було отримати таку характеристику, як вельми туп або справжнє безглуздя. Та незважаючи на це, студенти ставилися до Григорія прихильно. Основною метою людського життя Григорій вважав самопізнання. Саме цій справі він присвячував максимум часу. За своє життя Сковорода не видав друком жодного твору, але зовсім не переймався через це. З 1769 року Сковорода вів мандрівне життя, не засиджуючись довго на одному місці. Фінансові та матеріальні блага теж мало хвилювали філософа. У побуті та своїх звичках він був надзвичайно скромним. Мандрівна торбина, яку Григорій завжди брав із собою, вміщувала сопілку, книжки та власні рукописи. Григорій вкрай мало часу витрачав на повноцінний відпочинок та сон, не більше 4 годин на добу, завжди старався вставати зі сходом сонця. Він також мав ще й музикальний талант, прекрасно грав на флейті та органі, сопілці, скрипці, гуслях, лірі та бандурі. Він сам оволодів багатьма мовами, називав себе Варсавою, сином свободи. Загалом він написав 17 філософських творів, 7 перекладів. Найвідоміші його твори «Сад божественних пісень», «Жінка Лотова» та «Байки харківські». Він писав свої твори старослов'янською та латинською мовами. За переказами, Сковорода був вегетаріанцем. Проте дивує і такий факт: Григорій полюбляв шалено дорогий на той час сир пармезан, який передавали йому із Франції друзі. Його улюбленою місцевістю було село Іванівка, що на Харківщині, нині Сковородинівка. Григорій Сковорода заповів ставити на своїй могилі камінь з його крилатою фразою «Світлове мене та не спіймав». У селі Сковородинівка знаходиться один з найвідоміших музеїв Харківської області – музей Григорія Сковороди. В ніч на 7 травня від ракетного удару постраждав Національний літературно-меморіальний музей Григорія Сковороди у селі Сковородинівка.
3 грудня 2022 року виповнюється 300 років з дня народження Григорія Сковороди, видатного українського філософа, просвітителя-гуманіста, поета, педагога. Головною метою просвітительської діяльності Сковороди було відкрити людям рецепт щастя, а у світлі цієї надзвичайної задачі переосмислювались і сутність праці, і роль вчителя, і ставлення до природи, життя, істини, любові. Багато які з висловлювань Сковороди стали крилатими, і за їх допомогою не одне покоління людей навчалося мистецтву жити. Всім дякую за увагу, дякую за перегляд, до побачення!